Ми почнемо вчитися просто і швидко обчислювати відсотки із десяти відсотків, тому що, мабуть, як на мене, це найлегше. Що таке десять відсотків? Це десята частина величини. Запам'ятайте собі лайфхак. Для того, щоб знайти десять відсотків, треба просто величину, наші сто відсотків, поділити на десять. Але це працює тільки з десятьма відсотками. Тобто, якщо вам треба знайти сімнадцять відсотків, не, не, не можна поділити на сімнадцять і знайти сімнадцять відсотків. Ну, це буде неправда. А з десятьма відсотками так працює. Ну, це зрозуміло і очевидно береться із, із дробів, так? Тому що це десята частина. Отже, давайте ми скажемо, знайдемо десять відсотків від ста гривень. Ми скажемо, що наші сто гривень – це сто відсотків, так? А для того, щоб нам знайти десять відсотків, ми вже знаємо, що нам це треба поділити на десять. Тобто сто ми ділимо на десять, отримуємо десять гривень. Немає складнощів. Окей, рухаємося далі. Знайти десять відсотків від двохсот гривень. Працює точно так само. Якщо нам треба десять відсотків знайти, то ми просто ділимо на десять. двісті ділимо на десять, забираємо один нулик, отримуємо двадцять гривень. Рухаємося далі. Знайти десять відсотків від п'ятисот. Давайте ви це зробите самостійно і відповіді напишете у коментарях. Ну що, получилось? Добре, рухаємося далі. Так, звісно, десять відсотків від п'ятисот гривень – це буде п'ятдесят гривень. Рухаємося далі. Знайти десять відсотків від двадцяти гривень. Як завжди, ділимо на десять, проблем тут немає. десять відсотків від двадцяти гривень, отримуємо дві гривні. А тепер давайте потренуємось на не дуже зручних числах знайти десять відсотків. тисячу двісті ви можете самостійно зробити, ну, від неї знайти десять відсотків. А ми знайдемо десять відсотків від ста сорока чотирьох. Нагадую, що для того, щоб число ціле поділити на чотири, яке не закінчується на нуль, нам треба кому знести в ліву сторону на одну одиницю. Де у нас зараз кома стоїть? Кома стоїть зараз ось тут, так? Математики вирішили, що вони не будуть писати сто сорок чотири нуль, так в супермаркеті ціни пишуть. Але якщо у нас, е, нам треба знайти десять відсотків, то нам кому на одну одиницю треба перенести вліво, тобто сюди. Я отак е, запишу десять відсотків від ось цієї штуки, це буде чотирнадцять цілих чотири десятих. Ну, давайте від триста сорока семи знайдемо десять відсотків. триста сорок сім – це у нас сто відсотків. Для того, щоб знайти десять відсотків, ми вже знаємо, що кому ми посуваємо вліво на одну одиницю. тридцять чотири цілих сім десятих – це наші десять відсотків. Можете потренуватися на наступних прикладах і написати свої відповіді у коментарях, і я вам дам фідбек по цьому. Окей, рухаємося далі. Ми вже зрозуміли, як знаходити швидко десять відсотків. Тепер перейдемо до п'яти відсотків.
Що таке насправді п'ять відсотків? Це насправді в два рази менше, ніж десять. Тобто нам не обов'язково знаходити один відсоток, множити на п'ять. Цей спосіб теж працює, він універсальний і класний. Але щоб швидко нам це зробити, ми можемо знайти від двохсот гривень десять відсотків, ми вже це знаємо, як робити, це буде двадцять гривень, так? А нам треба вдвічі менше, бо нас просять не десять, а п'ять відсотків. Отже, це буде у нас десять гривень. По-моєму, все логічно. Рухаємося далі. Знайти п'ять відсотків від ста двадцяти гривень. Отже, спочатку ми знаходимо десять, а потім цю суму половинимо, так? десять відсотків від ста двадцяти. Це у нас буде дванадцять гривень, так? Але нам не треба десять відсотків, нам треба вдвічі менше, п'ять. Тобто дванадцять ділимо на два, отримуємо шість гривень. Якщо у вас по цьому є запитання, будь ласка, пишіть у коментарях. Рухаємося далі. п'ять відсотків від двохсот сорока гривень. Знову ж таки, давайте я ось тут, може, навіть пропишу двісті сорок гривень, це наші сто відсотків, так? Тире сто відсотків, а нам треба п'ять відсотків. Ми спочатку знайдемо десять відсотків і далі ту суму переполовинимо, тому що нам треба в два рази менше. десять відсотків від двохсот сорока – це буде двадцять чотири, а п'ять відсотків вдвічі менше, ніж десять відсотків. Все логічно. Тобто ми отримаємо дванадцять гривень. Окей, думаю, з цим зрозуміло. Рухаємося далі. Знайти п'ять відсотків від трьохсот десяти гривень. Спочатку давайте ми знайдемо від трьохсот десяти десять відсотків. Ну, це легко, тридцять один. Я, я вже так не буду писати десять відсотків, тому що з собою немає планшету, складно писати. Нам треба в половину менше. Давайте так, спочатку поділимо тридцять на, на два. Отримуємо п'ятнадцять, а ще у нас одиничка залишилась, п'ятдесят копійок. Тобто п'ятнадцять п'ятдесят. Так? Це у нас п'ять відсотків від трьохсот десяти гривень. Окей, рухаємося далі. Знайдіть п'ять відсотків від тисячі двохсот, сімсот тридцять і так далі. Давайте, я пропоную, знайдемо п'ять відсотків для дев'яноста і для сімдесяти двох. Спочатку ми знаходимо десять відсотків, ділимо на десять, це у нас буде дев'ять. Так? А нам треба вдвічі менше, то чотири з половиною. Рухаємося далі, сімдесят два. сімдесят два не закінчується на нуль, але ми пам'ятаємо, як ділити на десять. Так, ми кому на одну одиницю вліво зносимо, тобто сім цілих дві десятих, і нам треба вдвічі менше, не лякаємось десяткових дробів. Зробіть просто собі сімдесят два поділіть на два. Угу. Скільки отримаємо? тридцять шість, а ми ж ділили не сімдесят два на, на два, а число, яке в десять разів менше, то і відповідь в десять разів менше отримаємо. Сподіваюсь, що я вас не заплутала. три цілих шість десятих. Чудово! З десятьма відсотками і п'ятьма попрактикувались. Бачите, все у нас по порядку йде від десяти відсотків. Тобто п'ять – це вдвічі менше, ніж десять відсотків.
А тепер ми спробуємо знайти п'ятнадцять відсотків від тих же трьохсот десяти гривень. Що таке насправді п'ятнадцять відсотків? Це десять відсотків, давайте я ось тут намалюю. Це насправді в мене десять відсотків, так? І це насправді ще п'ять відсотків. А ми вже і те, і те можемо знаходити. Ну, давайте. Від трьохсот десяти десять відсотків це у нас тридцять один, так? А п'ять відсотків вдвічі менше, то це у нас п'ятнадцять кома п'ять. А нам треба і те, і те, і п'ять відсотків, і десять відсотків, так? Бо нас просять п'ятнадцять знайти, скільки буде від цього числа. Ну, то легко ми додаємо і отримаємо сорок шість цілих п'ять десятих, сорок шість з половиною гривень. От я так тут ставила наші українські гривні сорок шість п'ятдесят. До речі, п'ятдесят гривень, ой, не гривень, копійок, по-моєму, навіть вийшла з обігу. Але я не впевнена, напишіть в коментарях, так чи ні. Окей, тепер переходимо до наступних прикладів, теж потренуємось. Ну, давайте візьмемо сто п'ятдесят і триста вісімдесят і знайдемо для них п'ятнадцять відсотків. сто п'ятдесят. Я так буду коротко писати стрілочками. десять відсотків, щоб знайти, просто ділимо на десять, то отримуємо п'ятнадцять, так? А п'ять відсотків – це половина від п'ятнадцяти, то сім з половиною. І тепер нам треба разом це додати, отримаємо двадцять два з половиною. Якщо вам здається, що я швидко рахую, ну то просто на грошах так, мені здається, не складно рахувати, але комусь може бути складно, і це абсолютно нормально. Ставте це відео на стоп. От, наприклад, наступний приклад я буду розв'язувати, ви поставте на стоп і спробуйте самостійно розв'язати. Я вам обіцяла триста вісімдесят наче взяти. От буду його розбирати. А ви поставте на стоп і зробіть самостійно. триста вісімдесят. десять відсотків це від нього тридцять вісім, а п'ять відсотків це буде половина від тридцяти восьми дев'ятнадцять, так? Ну і тепер давайте додамо. Як я додаю? Я до тридцяти восьми додам двадцять, буде п'ятдесят вісім, правильно. І ще мінус один, п'ятдесят сім. Чому я додала двадцять? Ну, двадцять легше додавати, ніж дев'ятнадцять. А мені ж треба не двадцять додати, на одиничку менше, то потім одиничку тут відняла. Так, добре, п'ятдесят сім – це мої і є п'ятнадцять відсотків. Попрактикуйтеся на тих прикладах, які ще є ось тут. Спокійно пишіть в коментарях, але пишіть, що ви знаходите, щоб я могла перевірити. Окей, рухаємося далі. Як обчислити двадцять, дев'яносто і ось такі ось штуки? Все абсолютно залежить від наших улюблених десяти відсотків, про яких ми говорили на початку відео. Якщо ви знаєте десять відсотків, то двадцять, тридцять, сорок, дев'яносто вам взагалі знайти не проблема. Яким чином? Ну, давайте від тисячі двохсот. Спочатку знайдемо десять відсотків. Я одразу скажу, що один нуль забрала, так, це буде сто двадцять. А ми, це, це, ось це я напишу, це десять відсотків. А мені треба, давайте, ну, мені ж в умові просять двадцять відсотків, тобто вдвічі більше, так? Значить, я подвоюю ставки, множу на два, двісті сорок.
Є контакт. Добре, давайте від сімсот тридцять знайдемо десять відсотків. Нулик забираю, отримую сімдесят три. І мені треба вдвічі більше, мені треба не десять, а двадцять відсотків. То я домножаю, отримаємо сто сорок шість. Ну і давайте від п'ятдесяти шести теж знайдемо десять відсотків. десять відсотків буде п'ять кома шість, так, а мені треба двадцять за умовою знайти, то я множу на два. І ми отримаємо скільки? дванадцять і два чи одинадцять і два? одинадцять і два. сорок відсотків працює точно так само. Ну, давайте сто шістдесят. Від нього десять відсотків – це шістнадцять, так, оце наші десять відсотків. Давайте я пропишу. А мене ж не просять десять, мене просять в чотири рази більше. То я і помножу це на чотири. Ой, крапочка в мене така вийшла з рисочкою. М, скільки отримую? Е, шістдесят чотири. шістдесят чотири – це наші сорок відсотків. Ну і давайте від ста одинадцяти сорок відсотків знайдемо. Спочатку я знаходжу десять, так, кому на одну одиницю вліво, тобто одинадцять цілих одна десята, множу на чотири, ну тут приємно множити, всі четвірочки будуть, так, сорок чотири цілих чотири десятих. Отже, в цьому відео ми з вами розібрали, як знаходити швидко десять, п'ять відсотків, двадцять, тридцять, сорок і дев'яносто. І ви розумієте, що це не є складним, все залежить від десяти відсотків. Якщо знаєте десять, то спокійно зна-, можна знайти і п'ять, і п'ятнадцять, і так далі. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!